Розглянемо задачу на побудову рівнобедреного трикутника за висотою, опущеною до основи, та кутом при вершині. Розглянемо дані. При вершині є кут бета та висота H. І якщо дивитися на майбутній рівнобедрений трикутник А Б С, то відповідно кут А Б С дорівнює бета, Б М висота, опущена до основи А С, дорівнює H, і нам слід побудувати рівнобедрений трикутник А Б С. Перейдемо до аналізу, як би ми його будували, якби опиралися ось на цей ескіз. Наприклад, вважаємо, що трикутник А Б С вже побудований, та відтворимо хід його побудови. Почнемо з кута при вершині Б, кута бета. Ми вміємо будувати кут, що заданий даному. Отже, на будь-якій прямій візьмемо точку Б та від променя ось цього відкладемо кут бета в одну сторону. Слід замітити, що ми можемо і в іншу сторону відкласти, тому дана задача має два розв'язки. А далі, вважаючи, що трикутник А Б С є рівнобедреним, давайте відповідно розглянемо висоту Б М, що проведена до його основи. Вона за теоремою являється також медіаною та бісектрисою. Ми можемо побудувати бісектрису промінь Б М кута бета. Це також базова задача. І ми будемо мати ось такі три променя. На промені Б М відкладемо за допомогою циркуля відрізок, що дорівнює H. Утворимо точку М. Через точку М до променя Б М нам слід провести буде перпендикуляр, оскільки Б М є висота до А С. Отже, ми вміємо з вами будувати пряму, що перпендикулярна даній прямій, І проходить через точку М, яка лежить на даній прямій, у нас даний промінь. І тому ми будемо говорити, що це буде перпендикуляр до променя Б М. Таким чином, перпендикуляр А – це перетне промінь Б А та Б С у відповідно точках А та С. Ми з'єднаємо ці точки як вершини трикутника і утворимо трикутник А Б С. Ми візьмемо довільну пряму, розмістимо її не горизонтально, а десь під кутом, для того, щоб трикутник наш був зорієнтований приблизно ось таким виглядом. Отже, візьмемо точку Б та будемо відкладати, давайте ось цю частину від прямої, що ми побудували, кут бета. Для цього згадаємо базову задачу. Як ми будуємо кут рівний даному? Ми звертаємося до заданого кута бета та описуємо коло з його вершини будь-якого радіуса. І, відповідно, таке ж саме коло з тим же радіусом будуємо з центру Б. Ми відклали коло того ж радіусу у праву півплощину. А далі нам слід зафіксувати радіус, що дорівнює ось цьому відрізку, який ми не будемо будувати, а утворений цей відрізок за допомогою двох точок перетину кола з сторонами кута бета. Та тепер з точки перетину такого ж кола на нашому рисунку ми також опишемо коло іншого радіусу і утворимо точку, яка належить іншій стороні кута бета. Проведемо відповідно промінь через ці дві точки Б та ту, що ми отримали. Ми побудували кут, який дорівнює бета. А тепер будемо будувати бісектрису цього кута. Ми пам'ятаємо, як повинні будувати бісектрису, бо це у нас є задача базова. Для цього ми мали провести коло будь-якого радіуса з вершини кута, воно в нас проведено. І взяти або тим же радіусом, або іншим та провести з точок перетину також два кола. Ми робимо тільки дуги цих кіл і утворили точку перетину цих кіл. Давайте проведемо промінь через точку Б та цю точку. На побудованій бісектрисі ми маємо відкласти відрізок, що дорівнює H від вершини Б. Тобто будуємо коло радіуса H і маємо ось таку точку. Ми побудували відрізок B H, що дорівнює висоті, і його основа є точка М. Давайте тепер до променя Б М через точку, яка лежить на промені, точку М, проведемо пряму перпендикулярну до цього променя. Ми вміємо будувати таку пряму, це є базова задача. І давайте згадаємо, як ми будуємо перпендикуляр. Для цього слід взяти з точки М як з центра і провести коло будь-якого довільного, не дуже великого, звичайно, радіуса. А надалі ми маємо з цих двох точок побудувати два кола, тепер іншого радіусу, більшого, який ми тільки но використали. Отже, я обираю тільки частину дуг цього кола та проводимо інше коло. Я використовую тільки частину його, де перетинаються дуги. Ми утворили дві точки перетину і проведемо через них пряму. Ми побудували пряму А С, що перпендикулярна променю Б М, яка перетнула сторони кута бета у точках А та С. Це й будуть вершини трикутника А Б С. Доведемо, що цей трикутник рівнобедрений та є шуканим трикутником.
Для цього давайте розглянемо два прямокутні трикутники А Б М та С Б М. Вони між собою рівні. За катетом, що дорівнює H, це катет Б М, та гострим кутом бета на два. Ось ці два кути, які розділені бісектрисою Б М. Отже, трикутники між собою рівні. А це значить рівні їхні гіпотенузи А Б дорівнює Б С. Тому трикутник А Б С, який складається з двох прямокутних трикутників, є рівнобедреним з заданим кутом при вершині бета та висотою H до основи А С, а це значить, він задовільняє всім заданим у задачі умовам. І можна навіть посилатися на першу ознаку рівності трикутників, що він буде рівний шуканому за сторонами А Б та Б С, ми довели, що вони між собою рівні, та кутом, відповідно, бета між ними.